Всім привіт крипто-воїнам, і це глобальний обзор на монетку dot. Давайте розберемо технічний аналіз, що я думаю по монетці, де я думаю купувати цю монетку на інвест, де у мене блоки продавця і скільки можна заробити, і який ризик я рекомендував би використовувати вам, щоб не втратити всі гроші і, можливо, заробити дуже добрий плюс до свого капіталу. Давайте почнемо з місячного фрейму. На місячному таймфреймі ми бачимо, що тут у нас був блок. Був блок, де крупний гравець у нас набирав позицію, і з цього блоку у нас був дуже великий імпульс нагору. Також нам цікаво, щоб цей блок у нас покупець, який був раніше, захищав. Тому падати особливо нижче цього блока з закриттям свічки місячної, тому падати нижче цього блока з закриттям нижче місячного таймфрейму нам не варто. Це буде дуже негативно, тому що далі у нас пустота, і ціна може продовжувати своє падіння максимально низько, і куди вона може впасти, там не зрозуміло. Там уже потрібно буде чекати зміну тренду, і тоді вже при зміні тренду або формування якогось бокового руху заходити в позиції. Давайте на недільному таймфреймі відмітимо свінги, тому що вони будуть для нас орієнтирами. Це буде ось цей свінг, блок продавця. Також подивимося, що у нас по профілю об'єму. Відмітимо об'ємний рівень. Ось тут це буде блок продаж у нас в майбутньому. Відмітимо цей блок, нам цікаво буде тут продавати, якщо ціна в майбутньому сюди повернеться. Також у нас є блок продаж ось тут. Свінг ми тут відмічати не будемо. Тут у нас така структура не сильно зрозуміла, але у нас в цій зоні був контрольний максимум, який ціна змінила. Також відмітимо зону продаж ось тут. Ми бачимо, що у нас на даний момент тут максимальний об'єм, плюс ціна тут швидко виросла, робила дуже довгу проторговку і випала з цього об'єму вниз. Тому це буде у нас дуже великий блок продавця, тому що там було дуже багато людей, які купували, я впевнений, і їх зараз винесли, тому за цим блоком потрібно слідкувати. Більше ніяких актуальних блоків на даний момент я не бачу. Можемо ще також відмітити деякі свінги, які нам будуть важливі в майбутньому, і цей свінг. На даний момент, якщо дивитися на недільний таймфрейм, максимальна зона, куди може прийти dot, якщо навіть він змінить свій тренд і буде рости, це зона вісімнадцять доларів, плюс-мінус починається з чотирнадцяти доларів до двадцяти чотирьох доларів, і об'ємний рівень на двадцяти семи, двадцяти, тридцяти доларах, плюс-мінус ось цей блок. Це максимум, куди я, напевно, буду чекати монетку dot на наступному бичому ринку, якщо такий буде, і якщо ця монетка не зіскамиться до кінця. Перейдемо також на таймфрейм ді один, щоб тут відмітити собі зміну тренду, подивитися, як у нас формується структура. Завжди я аналізую графік з більшого фрейму до меншого, щоб було зрозуміло, де в нас найбільші блоки продавця, де найбільші блоки покупця, і де можна формувати свої позиції, щоб розуміти, варто нам ризикувати чи ні. Якщо дивитися нижче, у нас є ось тут такий блок також покупця, який у нас видно тільки на таймфреймі ді один. Ми його відмітимо рівнями, щоб розуміти для майбутнього. Це ось такий блок, і напевно нижче цього блоку я не думаю, що ціна взагалі повинна падати. Максимум, що це може бути на місячному таймфреймі, це падіння ще нижче, закол цих рівнів і швидке повернення ціни назад в блок в район там чотирьох доларів плюс-мінус і вище. На таймфреймі D один у нас є зміна тренду, яка знаходиться на цьому свінгу. Ми відмітимо це контрольний максимум, який нам потрібно змінити, щоб тренд змінився. Також у нас ціна впала в ось цей блок покупця, де у нас ціна пішла вгору. На даний момент ми бачимо, що ціна зняла ось ці лоу, зняла стопи, які були за цими лоями, і це для нас також важливо, тому що якщо недільний таймфрейм закриється вище в цьому блоці, у нас можливо такий варіант, що ціна просто розвернеться або сформує тут у нас якусь розворотну формацію і змінить тренд нагору. Тоді можна буде набирати тут позицію з цілями верхньої границі, і, можливо, ціна у нас буде формувати в цьому діапазоні якусь таку, наприклад, велику формацію, великий боковик, щось по типу, наприклад, ось такого, що у нас був тут імпульс, тут імпульс, буде тут імпульс, потім ціна сформує імпульс сюди, або, можливо, вище, потім знову вниз, потім з цього накоплення ми отримаємо тест, і вже звідси ми будемо рухатись вверх, закривати цю зону, закривати цю зону і закривати зони набагато вище. Тобто ціна у нас глобально буде формувати ось тут таке якесь накоплення, яке буде ще тривати мінімум, там, наприклад, рік. І вже після цього, от, отримуючи таке велике накоплення на місячному таймфреймі і на недільному, ми можемо сформувати ціну, там, наприклад, середньої покупки в чотири долари п'ятдесят центів і мати собі орієнтири, що ми можемо продавати в блоку вісімнадцять доларів, двадцять доларів, можливо, навіть двадцять вісім доларів. Це можна отримати там від трьох до п'яти-семи іксів. Це досить непогано. Тому мої рекомендації наступні. По-перше, чекати закриття недільного таймфрейму, де ціна у нас закриється. Якщо вас влаштує ця ціна, максимум, що пропоную набирати позицію не більше двадцяти відсотків від свого депозиту, тому що не зрозуміло, як далі буде ціна формувати свою картинку. Ціни дуже дешеві, але можуть бути ще набагато і набагато нижчі. Тому якщо і ризикувати, то я рекомендую від десяти до двадцяти відсотків від свого капіталу, всі інші відсотки, вісімдесят відсотків капіталу, вже робити покупки, коли у нас буде зміна тренду, коли тренд е, хоча б на таймфреймі D один у нас зміниться. А щоб він змінився, це по монетці dot нам потрібно вийти вище рівня п'ять п'ятдесят шість або сформувати зміну тренду на таймфреймі D один в цьому блоці. Тому якщо ви розумієте ризики, розумієте, куди ціна ще може впасти, куди ціна може прийти, якщо вас влаштовує там п'ять-десять відсотків від капіталу, можна проінвестувати і отримати як мінімум триста відсотків до свого капіталу, як максимум це в районі там п'яти-шести іксів. Може бути, звісно, все, і ціна піде у нас знімати ось ці хаї, але я в це поки що дуже, дуже сильно сумніваюсь, дивлячись на цю формування структури. Потрібно більше часу, щоб зрозуміти, що у нас тут, як буде формуватися, і далі вже приймати свої торгові рішення. Дякую, що додивилися обзор до кінця. Також не забувайте, що буду проводити кожного тижня розіграш, буду проводити консультації, підтягувати вас по трейдингу, по психології, по ризик-менеджменту. Для цього потрібно ставити лайки, писати коментарі під відео і рандомно в кінці тижня на одне із відео я буду вибирати одного учасника, якому буду приділяти одну годину. Не ліквідуйтесь строго, соблюдайте ризики. Всім дякую, всім пока.